5 хвилин спортивної інформації вашій увазі. Добрий вечір. У Харкові фінішували відразу два національні старти з плавання серед молоді – Кубок та чемпіонат України. Запорізька збірна вкотре підтвердила свій високий клас, виборовши низку медалей різного гатунку. Особливо відзначимо тріумф наших спортсменів під час розіграшу нагород національного кубку, де на дистанції 1500 метрів увесь п'єдестал окупували запорізькі спортсмени. Золото у Сергія Шевцова Кирило Гаращенко став другим, третім – Дмитро Омельков. До речі, у скарбничці Сергія Шевцова є ще два золота Кубку країни. Щодо чемпіонату України, то слід згадати успіх Дмитра Омелькова, який тричі святкував вікторії на різних дистанціях. Відзначимо, ці обидва спортсмени є вихованцями з ДЮСШОР «Спартак КПУ» та заслуженого тренера України Надії Артюх. Додамо, команда у складі згадуваних Сергія Шевцова, Кирила Гаращенка, Дмитра Омелькова та Сергія Фролова завоювала золоті медалі у командній естафеті 4 по 200 метрів вільним стилем. Сьогодні у Запоріжжі стартував другий з'їзний фінальний тур чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги. Квартет колективів змагається за п'яте-восьме місця у підсумковому розподілі позицій. У господарок перегонів волейбольного клубу «Орбіта» ЗТМК ЗНУ перед початком ігор був ліпший результат серед другої четвірки та реальна нагода його закріпити у рідних стінах.
У рамках першого фінального раунду підлеглі Ірини Комісарової та Сергія Попова у Чернігові віддали лише одну партію у трьох зустрічах. Суху були биті Северодончанка та Рівненська Регіна 3-0. А ось кому дістався один сет в дуелі з Орбітою, так це господаркам, волейболісткам педуніверситету, котрих запоріжанки здолали з рахунком 3-1. До речі, сьогодні наша команда якраз зустрічається із представницями чернігівського колективу. Завтра, у четвер, Орбіта о 17-й прийматиме Регіну, а у п'ятницю о 13-й почне поєдинок проти Северодончанки. Для того, аби фінішувати у підсумку на п'ятому місці у чемпіонаті, запоріжанкам достатньо виграти лише один з трьох домашніх матчів.
Прем'єрне свято здоров'я та східних одноборств «Зелене татамі» відбулось у нашому місті. На свіжому повітрі острова Хортиця близько 100 юних спортсменів взяли участь у показовому тренуванні та різноманітних конкурсах. Більш детально про дебютний фестиваль у наступному сюжеті. Під час заходу організатори поєднали спорт із активним відпочинком. На туристичному пляжі острову провели спортивно-розважальну програму, яка складалась із різноманітних компонентів, а саме перетягування канату, забігів у мішках та навіть веселої бійки подушками. Загалом участь у фестивалі взяли представники 10 клубів східних одноборств.
Мероприятие Для детей, спортсменов, каратистов, тэквондистов, айкидо, разные виды восточных единоборств сегодня здесь представлены. Название «Зеленое татами», оно подразумевает под собой вот мат, вот этот вот, на котором дети занимаются в зале, вот этот вот зеленый мат, живой зеленый мат.
Особливо цікаво було спостерігати за тренуванням, що проводив для наймолодших дітлахів чемпіон Африки з кіокушин карате Вожді Аланмі. Спортсмен з Тунісу перебрався до Запоріжжя на період навчання у Державному медичному університеті, але без карате не міг уявити своє життя, тому почав тренувати дітей в одному з місцевих клубів. Каже, взагалі в Україні рівень каратистів набагато вищий, аніж на його батьківщині.
Здесь был первый раз восьмое место, потом пятый, потом травмирован колено. Ну, последний чемпионат Украины 2015 я был третье место. Я очень рад за этого результата. Ну, это благодаря тренерам.
Щодо дебютного фестивалю, то організатори впевнені, подібні заходи повинні привернути увагу підростаючого покоління до здорового способу життя, спорту, а також до тренувань східними одноборствами. Тим часом на базі спортивного комплексу «Мотор Січ» завершився фінальний етап всеукраїнського гандбольного турніру «Стрімкий м'яч» серед юнаків 2004 та 2003 років народження. Чи вдалося запорізьким колективам пробитись до призової трійки? Дивіться далі. У боротьбі за третє місце зустрілись гравці місцевої СДЮШОР ЗТР та дитячої юнацької спортивної школи з Київської області. Під час двобою юні запорізькі гандболісти святкували звитягу 24-18. А ось у головному поєдинку за перше-друге місця зійшлися вихованці Запорізької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 та СДЮШОР із Зенькова. Під час фіналу не знали собі рівних місцеві гравці, які з впевненим результатом 33-19 вибороли золото турніру. А на сьогодні це все. До зустрічі!